Слідчі Житомирського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Про це Суспільному розповіла Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу комунікацій ГУНП Житомирській області. За її словами, повідомлення про жорстоке поводження з собакою надійшло до поліції ввечері 25 травня.
Поліцейські встановили, що тварину з травмами знайшла житомирянка увечері 12 травня. Місцеві жителі доставили собаку до ветклініки, де йому було надано допомогу. За свідченнями містян, цю собаку часто бачили у мікрорайоні Крошня, поруч з місцевим жителем, який має проблеми з ментальним здоров'ям. Слідчі Житомирського районного управління поліції за вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Нині проводяться необхідні процесуальні дії.
Олеся, волонтерка громадської організації «Зоодозор», каже, що на початку травня собака зникла, а через тиждень його травмованого знайшла волонтерка.
Дівчата, які працюють на ринку, саме там на універсамі у нас на Крошні, вони відразу помітили, що собачка пропала. Вони запитували у нього, що трапилося з собачкою. Він нецензурно там відповів, що вона просто втекла. Але собака не могла нікуди піти, вона постійно була рядом з ним, ходила, постійно на базарі її годували дівчата. Тобто собачка просто зникла. Потім волонтер її побачила вже аж через тиждень, цю собачку, в такому жахливому стані і завезла до лікарні.
Людмила Охотнікова, волонтерка громадської організації «Зоодозор», каже, що травмованого собаку прооперували.
Вона прооперована, її вчора виписали, вона поїхала на домашню перетримку. Наскільки я зрозуміла, собачка вже в родині. Ну, ті люди, які забрали на перетримку, мабуть, залишать.
За словами Олесі, чоловік вже не вперше знущається над тваринами.
Один раз ще в тому році в нього до цього була ще одна собачка. Ця собачка зникла, на жаль, ми не знаємо долю цієї собачки, але цуценя цієї собачки забирала саме Людмила Охотнікова. Всі собаченята в родині, він того разу одне собаченят кинув об землю, собаченя було з переломаною лапкою.
Олександра Сич, Ілона Федько, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.